Після того, як Google Tag Manager встановлений на сайті, потрібно в робочій області зайти в теги, натиснути «Створити», у конфігурацію тегу вибрати Google Analytics, вибрати тег Google і прописати ідентифікатор у відповідному полі Google Analytics чотири. В тригерах потрібно задати All Pages, додати і задати назву нашого тегу. Натиснути «Зберегти» і після цього натиснути «Надіслати і опублікувати тег». Таким чином встановлюється аналітика через менеджер тегів Google. Уважні з вас могли помітити, що при створенні конфігурації тегу Google Analytics є тег Google, а є тег Google Analytics подія Google Analytics чотири. Так от, для того, щоб встановити аналітику на сайт, необхідно використовувати лише тег Google. А тег подія Google Analytics чотири використовується тоді, коли ми хочемо вже налаштувати користувацькі події, які будуть допомагати нам відслідковувати поведінку користувачів на сайті. Наприклад, клік по номеру телефону, відправка форми або завантаження файлу. Відео про налаштування подій в Google Analytics чотири з'являться в нас на каналі найближчим часом. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Підсумуємо, якщо у вас самописний сайт, вам доступні два способи встановлення аналітики на сайт. Це через встановлення коду напряму або з використанням Google Tag Manager. Якщо ви використовуєте конструктор OpenCart або WordPress, то вам доступні три методи встановлення аналітики на сайт. Це, знову ж таки, через код на сайті, через спеціальні модулі або з використанням Google Tag Manager. І якщо ви використовуєте SaaS рішення, то вам доступні два методи встановлення Google Analytics на сайті. Це через прописання ідентифікатора у відповідному розділі в адмінці сайту і, знову ж таки, через використання Google Tag Manager.